Віршики Лепетушки - торохтушки. Учимо дитину розмовляти. Частина 2. На море. Гудів великий потяг. У-у-у! Дітей на море я везу. Колеса стукали стук-стук. Співали рейки. Ух, ух, ух. А у вагонах дітвора кричала в захваті: Ура! І в морі синьому десь-десь гуляли хвилі. Плесь, плесь, плесь. Питання до віршика. Продовж за зразком. По рейках рухається потяг. У повітрі літає що? По морю плаває що? Під водою пересувається. Що це? На чому можна полетіти в космос? Луна. Якось Оля заблукала в лісі, де гриби збирала. Ей, кричить мала, агов! А луна їй: ов, ов, ов. Каже дівчина, ти хто? А луна їй: о-о-о. Запитала Оля, де ти? І почула: ети, ети. Стала жартуна шукати. А як добулася хати, то дізналася вона, що жартун той то луна. Запитання до віршика. Чому Оля не знайшла того, хто її передражнював? Де можна почути луну? Спробуй пограти з дорослими в гру. Вони називатимуть слова, а ти, як луна, повторюватимеш їхню кінцеву частину. Колискова.
Неня люльку колихала, тихо донечці співала. Спи, дитина, засинай, баю, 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 бай. Нічка землю огортає, місяць долі позирає, міцно спить зелений гай. Баю, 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 бай. Сплять комашки і пташки, сплять дерева і квітки. От і ти відпочивай. Баю, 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 бай. Песик ліг собі на ганку, буде спати до світанку. Спи, дитина, засинай. Баю, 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 бай. Питання до віршика. Як називають час, коли сонечко сідає за обрій? Назви всі частини доби, починаючи з ранку. Який у тебе найулюбленіший час доби? Поясни, чому саме він? Розкажи, що ти робиш уранці, удень, увечері, уночі. Літо. Дзвоник, дзвоник, дзень, дзень, дзень. Нині гарний день, день, день. Бджілки у полі, жу-жу-жу, вітер тихо, шу-шу-шу. А волошки ай-яй-яй, ти нас, друже, не зривай, а черешня навпаки, пригощайтесь залюбки. А хмаринка кап-кап-кап, а калюжа ляп-ляп-ляп, а струмочок хлюп-хлюп-хлюп. Літо дуже я люблю. Питання до віршика. Які пори року ти знаєш? Чим літо відрізняється від зими, а весна від осені? Яка твоя найулюбленіша пора року? Поясни, чому саме вона? Яка погода зазвичай улітку, а восени?
Кольори веселки. Є кольори у веселки, їх 7. Спробуймо разом згадати усі. Червоний – це колір пожежних машин, а оранжевий – наче смачний апельсин. Жовтий – на березі теплий пісок, зелений – це свіжий весняний лісок. Блакитний – це небо ясне і високе, а синій – це море спокійне й глибоке. І фіолетовий – слива смачна, а може, фіалка тендітна нічна. Питання до віршика. Скільки кольорів у веселки? Назви їх усі. Вивчи віршик. Початкові літери слів у ньому підкажуть тобі правильний порядок назв кольорів веселки. Чапля осінь жде завзята, буде сани фарбувати. Гойдалка. Чутно рип-рип-рип здаля. А це гойдалка моя. Як на гойдалку сідаю, всюди рип-рип-рип лунає. Хоч ця гойдалка стара, її любить дітвора. Рип-рип-рип, рип-рип-рип, вище, вище до гори. Питання до віршика. Уважно подивися на малюнок і скажи, що переплутав художник. Чому треба вдягатися залежно від погоди? Вибери одяг, який не підходить для літа. Сукня, шорти, футболка, шуба, сарафан. Кінець другої частини.